Привіт усім! Сьогодні у нас на огляді протиударний смартфон iHunt Titan Music P одинадцять тисяч один Ultra. Смартфон має протиударний корпус із посиленими кутами та захист ступеню I P шістдесят вісім. Це означає, що смартфон витримує занурення у воду і залишається неушкодженим після ударів чи падінь. Смартфон має акумулятор на десять тисяч міліампер, що забезпечує до трьох днів автономності в залежності від користування. Перейдемо до камер. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів знімає чітко і деталізовано. Додаткова камера на п'ять мегапікселів створює природне розмиття фону в портретному режимі. Також є фронтальна камера на вісім мегапікселів, забезпечує чітке зображення під час відеодзвінків і селфі. Продуктивність у нього також на достатньому рівні. Восьмиядерний процесор Unisoc T шістсот п'ятнадцять працює швидко, без підвисань, навіть із кількома додатками одночасно. Також має вбудований модуль N F C для безконтактних оплат. Операційна система Android п'ятнадцять забезпечує найсучасніший інтерфейс. Смартфон має вісім гігабайт оперативної пам'яті та сто двадцять вісім гігабайт вбудованої. Є підтримка microSD, тож місця вистачить на все. В цьому смартфоні посилений динамік, музика, відео, дзвінки – усе звучить гучно, об'ємно, чисто. iHunt Titan Music P одинадцять тисяч один Ultra – це міцний витривалий смартфон, створений для активного використання. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і напишіть в коментарях, чим вас вразив цей смартфон.